Обухівський рушник унікальний своїм орнаментом. Рушник використовувався як обрядовий весільний рушник. Не вірте нікому, що хто каже, що нас не було. Ми були, ми єсть і ми будемо. Це наш обухівський рушник. Інколи садять пташечок. Вони сидять на віточках і повернуті дзьобиком один до одного, тобто до стовбура.
Ольга Матвійчук показує обухівський шитий рушник, що визнали об'єктом нематеріальної культурної спадщини. Заяву подали майстрині громадської організації «Об'єднання майстрів «Творча спадщина» ще 3 роки тому.
В 19-му році, коли я кинулась, було всього 5 людей, які шили рушники. Всього 5. Стало питання, треба щось робити. Або ми втратимо його, або ми будемо його або зберігати, або популяризувати, або відшивати, або все докупи разом взяти і робити.
Майстриня розповідає, у 2020 році разом зі своєю напарницею Ольгою Стахів почали на волонтерських засадах викладати для усіх бажаючих вишивання обухівського рушника.
Я їй кажу, ну тоді давай ще й подамо в нематеріальну культурну спадщину облікову картку, щоб це було на рівні держави. Тому що те, що ми відшиваємо, це добре. Те, що ми там кудись виїжджаємо і показуємо, розказуємо, це так само добре. Але хотілося б, щоб це було більш якось на державному рівні.
Шитими рушники називають через те, що вони виконані рельєфною вишивкою, яка щільно покриває тканину та створює враження суцільно зашитого полотна. Їх почали вишивати на теренах села Обухів у 19 столітті.
Обухівський рушник обшитий маленьким безкінечником, тоненьким. І цей самий безкінечник відділяє окремо дерево життя від основи рушника.
Ольга говорить, обухівський рушник, ймовірно, шили не тільки жінки, а й чоловіки.
Обухівський рушник є кілковик. Що значить кілковик? Він зашите тло, і його вішали на кілочки. І вже ми доказали, довели, в нас є доказ, що обухівський рушник використовувався як обрядовий весільний рушник. Їми були підперезані весільні сважки.
В основу орнаменту покладено головний символ української вишивки – дерево життя, дерево роду з великими округлими квітами та листками, яке зростає з квіткового горщика вазона.
Вниз похилені віточки, як уклін нашим пращурам, за те, що вони створили наш рід. Верх – це ми, ось ми. А ось це цар квітка. Найкраще, що в нас є в житті. Вважається, що найкраще, що є в житті, то наші діти. І Оля каже, не вірте нікому, що хто каже, що нас не було. Ми були, ми єсть і ми будемо.
На сьогодні по всій Україні вдалося віднайти поки лише 32 рушники. Про їхню непересічну цінність зазначає пані Ольга.
Рушник теж є результатом тих знань, як саме шилися, орнаменту, тому що я ще раз наголошую, що Обухівський рушник унікальний своїм орнаментом. Не швами, які ми шили по всій Україні, а саме орнаментом. Тому ось це є нематеріальна культурна спадщина. І для того його було внесено, щоб це знання зберегти.
Традиція виготовлення рушників поширена в місті Обухів, селах Таценки та Красна Слобідка Обухівської міської громади, селищі Козин, селі Старі Безрадичі Козинської селищної ОТГ Київської області. Наступним кроком Обухівська територіальна громада має розробити план охорони цих елементів на наступні 5 років. Тим часом Ольга Матвійчук запрошує усіх бажаючих на безкоштовні заняття.
Кожну суботу на 11 годин місто Обухів, Каштанова, 14, безкоштовно. Час в Обухові, а потім ще один час, годину ми викладаємо село Таценки, клуб, і там.
Марія Марчук, Олександр Кравчук з Обухівського краєзнавчого музею імені Юрія Домотенка. Спеціально для «Media Poglyad».